Вітаю вас на своєму каналі. Так, це сталося. Ми повернулися додому в Україну. Кажу сьогодні в цьому відео, як ми доїхали із Варни до Чернівців за 10 євро. Ми обрали шлях через Румунію, оскільки Молдова не пропускає зі звичайними паспортами. І на той момент нам здавалося, що через Західну Україну це буде більш безпечнішим варіантом. Отже, на вокзалі у Варні нам запропонували два варіанти проїзду до Бухаресту. Перший варіант – це Варна, Вєтова, Русе. Причому від Варни до Вєтова поїзд, від Вєтова до Русе автобус і від Руси до Бухаресту поїзд. І другий варіант – це Варна, Горішня Ореховиця, Русе і Бухарест – це все поїзд. Ми обрали перший варіант, оскільки він більш комфортний за часом виїзду. Однак ми мали сумніви через те, що в нас була купа валіз, а треба робити пересадки в автобус. Щоб придбати квиток, необхідно надати в касу вокзалу паспорти та свідоцтво про народження для дітей, якщо вони не мають закордонного паспорту. Закрила не потрібно. Для кицьки, оскільки вона невелика, окремий квиток придбати не потрібно, однак вона має їхати у переносці. А для собак, я запитала в касира, необхідно придбати окремий квиток, якщо вони великого розміру. Для власників тварин одразу скажу, що на жодному пункті нашого шляху мене не запитали про паспорт для нашої рудої Іриски, а отже не перевіряли щеплення та наявність чіпу. Тож, на ваш власний розсуд, ви можете зробити всі документи і їхати зі спокійною душею, або можете ризикнути, бо в чатах пишуть, що це зазвичай не питають. Однак є й ті, в кого питають. Тобто це лотерея, яка залежить від провідника, а також від прикордонника. Нам пощастило, і ми скористались програмою Help Ukraine, а отже, квиток на поїзд був для нас безкоштовним. Хоча ми підстрахувалися і придбали за таксу 2,5 леви на один квиток, це сидяче місце, закріпили за собою. Хоча цього можна було не робити, не так багато людей їхало в тому напрямку. До речі, ПЦР-тест або ж вакцинацію від ковіда в нас не запитували. Як подорожувати з твариною? Важко. День нашого виїзду виявився нереально спекотним. Тож я Іриску час від часу вмивала водою, а по приїзду моя подруга Тіна ще розказала про пульвіризатор, щоб було б зручніше змочити шубку киці саме ним. Але я не додумалась. Отже, беріть собі на замітку і будьте уважні, котикам не можна мочити вушка, а от подушечки на лапках так. Іриска, як і по дорозі сюди, мало їла, але в переноску я закидувала їй сухий корм і мало пила, тільки те, що злизувала з себе воду. В поїзді до Ветово у нас було купе, тож я випустила руду з переноски, а вона забилася в куточок під сидіннями. До речі, кондиціонер не працював, тож мені доводилося тримати її у руках в коридорі, але це мало допомагало і більш-менш стало ліпше, коли я її саме випустила. У Ветово пересадка на автобус який далі їде до Руси. Багажне відділення об'ємне, тож було зручно, і працював кондиціонер, але він був дуже зависоко, <laughs> тож знову ж таки із Рудою ми по черзі з мамою тримали її ближче до кондиціонерів, щоб вона не хекала, щоб вона більш-менш нормально, комфортно себе почувала. Пересадка з поїзду до автобусу переходить дуже організовано. З нами йдуть і далі по цьому шляху провідники, і вони слідкують за тим, щоб усі пересіли. В автобусі незнайомий чоловік розказав нам про те, що наш поїзд із Руси до Бухаресту запізнюється, і запізнюється десь на 1,5 години, і показав нам сайт, на якому то можна відслідкувати. Тож я його лишу в описі під відео. Можете подивитися, якщо це вам буде актуально. Вводимо місто, звідки у вас виїзд, Полігара. Дивимось за номером поїзда, слідкуємо, що о котрій він має приїхати, на скільки хвилин і де затримка. У Руси нас зустріли волонтери, одразу відвели до кас, щоб допомогти нам придбати квитки. Оскільки вони в нас вже були, то ми знайшли табло, подивилися вкотре, що так, дійсно наш поїзд затримується. І далі волонтери допомогли нам піднятися на потрібну нам колію, допомогли підняти всі наші валізи. І не тільки, вони дали нам водички, був дуже спекотний день. Дітям також дали сік, смаколики. Взагалі ця турбота, яку ти відчуваєш на собі від волонтерів, ну, це не передати словами. Це робить цей довгий, як здається, на перший погляд, шлях більш легким, більш простим, душевним. Також волонтери знову багато разів фоткали нашу руду. Взагалі хлопець-волонтер взяв її і поніс сам <laughs> в першу чергу, намагався з нею бавитися. От, ну, я дуже вдячна волонтерам Болгарії за підтримку і за допомогу. Ми переходимо в Бухарест. В Бухаресті нам треба було отримати квиток до Сучави. Це б нічого, але румунська мова дуже сильно відрізняється. Якщо болгарська ще трохи схожа на російську, українську, і болгари переважно розуміють російську і можуть відповісти більш доступно, то румунська зовсім інша і зовсім не схожа. Тож на допомогу нам знову прийшли волонтери. На вокзалі в Бухаресті вони ходять в помаранчевих жилетах і допомагають прямо біля кас. До речі, до кас на підлозі розташовані жовто-сині стрілочки, які ведуть саме до кас, щоб ми, українці, не заблукали. Отже, волонтер допомагає, пише назву міста, куди вам треба буде доїхати румунською мовою, о котрій виїзд поїзду і скільки пасажирів. І з цим листочком ми підходили до каси, просто давали його, давали паспорти і просто ні слова більше. Нам видали наші квитки, знову ж таки, за програмою Help Ukraine, вони були для нас безкоштовними. Також на вокзалі розміщені великі палатки, де можна переночувати.
І є два зали. Є зал для дітей і є зал для дорослих. Нас запросили у четвертий зал, там була велика площадка для дітей, де вони могли сісти на підлогу, побавитися, пограти в якісь іграшки, почитати книжки. Була окрема зона за ширмочкою для мам з немовлятами, щоб вони могли їх там погодувати, поміняти памперс. Також дітям видали розмальовки та олівці, щоб їх зайняти, щоб відволікти від всіх цих переживань. В цьому залі також є маленька зона для котиків та песиків. Стоять місочки з кормом сухим, з водичкою. І бажано б мати повідок, щоб можна було випустити котика, але я не мала, тож Іриска в мене просиділа в переносці, бо я розуміла, що це стрес, і вона може забитися десь у куток, і я її просто не дістану звідти. До речі, волонтери в Бухаресті також влаштували фотосесію нашій рудій Ірисці, перефоткали її, показали мені ще деяких котиків, які з такою ж невдоволеною мордочкою там сиділи, але це було весело і душевно. А ще був окремий ящичок, в якому були спеціальні дроти для зарядки різних моделей телефонів, тож можна було поставити туди телефон і зарядити перед дорогою, що було дуже зручним. Також волонтери не лишили нас голодними, запропонували нам вечерю, чай. Все було дуже душевно і тепло, і, чесно, не передати словами те, як румунські волонтери ставляться до українців. Підтримку, яку відчуваєш в інших країнах, котре повертає віру у людей, віру у добро і що світ є безпечним для нас. Дуже зручно, що в цьому залі також розміщене табло, по якому можна відслідкувати, коли саме ваш виїзд. Воно написано англійською мовою, там також слідкуємо, наскільки затримується, на якій колії виїзд. Але не переймайтеся, навіть якщо ви не зорієнтуєтесь, який саме ваш поїзд. Наш, наприклад, їхав далі, Сучава це не була кінцевою зупинкою, то волонтери слідкують за цим до того, як приїжджає наступний поїзд. Вони приходять і питають, кому їхати туди, допомагають перенести речі. Оскільки нас було дуже багато і багато речей, то нам навіть допомагали і волонтери, і поліцейські, за що їм просто велике дякую. Щодо мови спілкування з волонтерами, то це українська, англійська та румунська, звісно ж. До Сучави в нас був сидячий поїзд і досить прохолодний, тому я дістала світшот. Приготуйте теплі речі заздалегідь, покладіть поближче. Тут вже Руді було комфортно їхати, прохолодно. Однак є один нюанс. Табло в поїзді з назвами станцій не працювало, і я попросила провідницю заздалегідь попередити нас про вихід у Сучаві, оскільки поїзд їде й далі й трохи затримувався. Провідниця розуміла англійську та румунську мову, але ще як варіант це відслідковувати по GPS, де саме ви їдете і що скоро вам треба буде виходити. До хорошого дуже швидко звикаєш, однак у Сучаві волонтерів не було. Можливо, вони з'являються трохи пізніше, адже ми приїхали дуже зарано, тому ми обирали декілька варіантів, як нам дістатися до України.
Перший варіант – це чекати волонтерів, які, можливо, з'являться на вокзалі з червоним бусом, оскільки вони із кордону привозять людей до залізничного вокзалу. Тож можна було б сісти на нього і поїхати назад до кордону. Однак кордон треба буде переходити пішки. У нас багато речей, тож ми подумали, що це вже надто для нас, тим паче ми вже довго були в дорозі. І як потім їхати від кордону до Чернівців, то треба буде знову ж таки шукати машину, як це зробити. Тож ми не стали використовувати цей варіант. Ще один варіант – це звернутися до поліцейських і попросити їх відвести до кордону. І так само, як в першому варіанті, піти пішки, а там вже далі шукати авто. Тож ми скористалися третім варіантом – це автобус від автовокзалу. Нам треба було дістатися з залізничного вокзалу до авто, і я скористалася таксі. На вокзалі є місцеві таксисти, з ними треба розраховуватися у леях, і вони, як зазвичай, роблять ціну вигіднішу для них. Тож я скачала собі додаток Bolt і думала, що все дуже легко буде, але насправді ні. Я замовляла авто, в мене відмовляли, списували кошти, повертали і так декілька разів. З четвертої спроби в мене вийшло замовити таксі. До нас приїхав дуже чемний таксист, який майстерно упакував всі наші валізи в своє невелике авто. До речі, якщо речей у вас небагато, то можна піти від залізного вокзалу до авто пішки. Це займе півгодини часу. Вбивайте на мапі автогара і йдіть по GPS. Я досі не сказала про зв'язок. Не переймайтеся, і в Болгарії, і в Румунії наші оператори Vodafone, lifecell та Kyivstar роблять додатково гігабайти, тож ви будете на зв'язку. Але єдина умова – це оплатити свій тарифний пакет. І, до речі, на вокзалі у Сучаві та на вокзалі у Бухаресті працював дуже добре Wi-Fi. Отже, автовокзал Сучава. Наш виїзд о 9 ранку. Великий комфортний автобус з кондиціонером. Що цікаво, квиток у касі автовокзалу купувати не потрібно, розрахунок іде з водієм, причому водій розуміє українську мову і оплатити можна в гривні. Актуальну ціну в леях можна подивитися на сайті, посилання я лишу в описі. Ми оплатили 400 гривень за одну особу. Киця безкоштовно. На кордонах з автобусу ми не виходили. До нас зайшли прикордонники, перевірили документи, багажне відділення відкрили, просканували, валізи не діставали, не розпаковували зміст речей. Але це наша історія. Як буде у вашому випадку, це все індивідуальні моменти. І ось Ми на рідній землі. Далі вибір за вами – їхати з авто чи залізничного вокзалу з Чернівців додому. Однак не передати словами, коли ти розмовляєш з касиром і замовляєш собі квиток, і ти повністю розумієш кожне слово, яке тобі сказано, бо ти вдома. На цьому моя болгарська історія не закінчується. Я ще обіцяла відео про медицину, тож підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити. А щодо актуальності цього варіанту наразі, то, на жаль, Болгарія зробила проїзд поїздами платним. Тож питайте за актуальність цін. Однак Румунія до 31 серпня ще працює за програмою Help Ukraine і ще можна подорожувати Румунію і повернутися через неї безкоштовно до України. Чи будуть зміни, я напишу у коментарях у вересні під цим відео, або слідкуйте на сайті Румунської залізної дороги, яке, як зазвичай, в описі під відео. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки під відео. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ і до нових зустрічей на нашому каналі.